Ви мусите це побачити. Колекція прикрас, яку я робила на продаж, але вони мені так сподобалися, що я залишила їх собі. Це мій найперший гердан, Франківська область. Цей гердан супер криво пошитий, але він уже скільки років мені прослужив. Оце я розумію якість. Другий гердан, який я зробила, це ось така коза. Я робила його до Різдва з таким бомбончиком. Це просто топ був минулого року продажів, і саме мій гердан переносили просто всі, кому не лінь, бо він дуже класний. Ви навіть не уявляєте, скільки часу я на це потратила. Такий я точно більше ніколи не буду робити, тому що дуже тяжко і дуже довго робити. Але він дуже гарний і до всього мені пасує. Цей гердан я робила до своєї вишитої сорочки, вона в таких ж кольорах. До речі, такий гердан я ношу дуже часто, тому що він в таких спокійних кольорах і він мені до всього підходить. А цей гердан я просто так заносила. Моїм зав'язкам тут уже капець, їх треба перев'язувати. Це також, до речі, Франківська область, і я його дуже часто носила літом, бо він такий світленький. Ці всі гердани мої, я їх не продаю. Але якщо вам сподобався якийсь орнамент, просто напишіть нам в Директ, і ми зробимо його для вас.